Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І от такий лут у нас за топ один. Попали ми в топ один. Я так розумію, от три амулета війська потягнули багато. сто емблем, десять монет і жодної п'ятизіркової ефірки. Ну, я радий, що я в топ один, але мені зараз тільки потрібні ефірки. От такий лут за топ один. Рахунок вісімнадцять шістсот вісімдесят чотири. А, так, багато всяких реклам. топ один. Оборона А. Ну, оборона прям шикарна, мені сподобалось. Хоч і викуп було. От так. От так ми зіграли. Пишіть в коментарях, який у вас рахунок загальний, чи задоволені ви своїм лутом, чи не дуже, які у вас успіхи. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.